Вітаю! І Олена Барановська з 26-ю порадою фахівцям з податкового обліку щодо ПДФО та військового збору. Яку ж деталізацію має знати податковий фахівець? Хочу сказати, що ПДФО – один із самих контрольованих податків співробітниками податкової служби. Четвертий розділ Податкового кодексу встановлює ставки, бази, пільги і строки щодо податку з доходів фізичних осіб ПДФО. Який же ж можу запропонувати алгоритм контролю ПДФО? Перевіряти пільгові категорії, контролювати натуральні доходи, стежити за своєчасністю перерахування податку, узгоджувати дані об'єднаної звітності і перевіряти правильність оподаткування інших доходів. І наша порада. Податкова перевірка часто починається саме з ПДФО. І фахівець з податкового обліку повинен це передбачити. Рухаємось далі. Наступна порада завтра.